п'ять мільйонів двісті тисяч гривень перевиконання міського бюджету за чотири місяці. Основне збільшення надходжень мають по податку з фізичних осіб, єдиному, земельному і акцизному, поінформував на сесії депутатів Лозівський міський голова. Показник порядний, планують його покращувати, зазначив Сергій Степанов. Продовжать роботу з легалізації робочих місць і детінізації зарплат. Особлива увага до боржників за землю.
Есть субъекты плательщиков за землю, говорю об этом публично, которые не один год, а есть которые уже до десятка лет не платят податок на землю. К огромному сожалению, есть проблемы по механизму стягнення такого податку. Мы такую работу будем проводить кропотливо. Однозначно не самые простые времена сегодня у малого и среднего бизнеса. Мало того, акцентирую внимание на тех субъектов, которые проводят активную коммерческую деятельность и не платят за землю. Такие тоже, к сожалению, есть.
Розпоряджатися коштами від перевиконання зможуть тільки за підсумками першого півріччя. Але вже зараз виникає нагальна потреба в ремонтах, придбанні обладнання, в тому числі і співфінансуванні міні-проєктів переможців цьогорічного обласного конкурсу «Разом у майбутнє». Тому на сесію виносилася пропозиція перерозподілу коштів. Всі суми, які відмінусовували, переконував Лозівський міський голова, розпорядникам буде повернено.